Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. І сьогодні показую вам хризантему, яка стоїть на вкоріненні. Ось сьогодні у нас, мабуть, 25, якщо я не помиляюсь, бо щось попуталась вже. Це 13 січня поставила я її, і ось так вона виглядає. Ну, вже почала вона трішки почуватися краще. Ось уже де-не-де є корінці вона дає. От, але не вся. З цієї кількості було, мабуть, 6 стаканчиків випаду. Ось. А ці ніби так нічого себе почувають. Стоять вони, стояли в мене під плівкою. Зараз я їх в інший парничок перенесла. Ось така полиця. Бачите, тут в мене знизу вже вкорінені стоять петунії. От, живці. Можливо, комусь потрібно, пишіть, є ще в продажі. От. А ось тут на верхній полиці зробили такий ще один парничок для укорінювання. Сьогодні буду ставити ще одну партію живців, якщо все встигну. Ось так вони, маточні рослини, вже понаростали. Потрібно терміново їх обрізати, щоб нові живці наростали. Ну, ось так. Таке в мене господарство. Приготувала ось субстрат, буду вкорінювати в цей же ж в торф. Торфяний субстрат Ряківа прибалтійський, легкий, на основі верхового торфу. Хороший такий субстрат. В ньому я і петунію вкорінюю, ну і хризантему також буду. Проливаю обов'язково землю цим превікуром, енергодаром, актарою. Роблю такий компотик. Все це перемішую і проливаю. Якщо нема таких препаратів, хоча б фітоспорином, це також від кореневих гнилів буде. Ну, один з препаратів, яких також діє. Тільки він, ну, не хімічний, а більш біопрепарат. Ось нарізала отаких ось живців, ніби непогані. Хороший матеріал зараз є. Такі ось стопочки. І буду працювати. Також обов'язково буду використовувати укорінювач, такий грандіс, тому що зараз все-таки зима, всі процеси з коріненням йдуть не швидко, а хризантема також, ну, не дуже швидка рослина зимою для вкорінення.
Тому це допоможе мені. До речі, препарат недорогий, і я рахую, що він якісний. Добре з ним вкорінювати. Ну, ось такі справи, такі живці в мене. Вернулася до цих. Дивіться, бачите, таке є трохи підгнивання буває. Ось зовсім не хоче вкорінюватися. Різні сорти по-різному вкорінюються. А ось такий, як взяти, то стоїть такий бодрячком, і он уже є корінці. Так що кожна рослина по-різному це все переживає стрес і вкорінення. От, а ось, дивіться, вже який корінь. Це під номером 2 у мене фісташкова хризантема. Вона дає небагато живців. Але отак, як рано почати живцювати, то можна матеріалу набрати. А великоквіткова стоїть довше. Бачите, вона ось навіть прив'явша, така якась в'яла і ще не показує нічого. Ну, ось такі вони хризантемки. На цьому буду закінчувати. На все добре. Миру нам!